Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язку дружини військових, які сьогодні в різних містах, і, зокрема, в Києві, вийшли на акції підтримки петиції щодо прийняття закону про демобілізацію військовослужбовців, які прослужили вісімнадцять місяців. І зараз маємо можливість їх почути і дізнатися про їхні вимоги, про те, чи вдалося їм достукатися до влади, чи дослухалися до них. З нами на зв'язку пані Анна, дружина військовослужбовця. Тож вітання, пані Анно, слава Україні! Розкажіть, будь ласка, про цю акцію і загалом про те, хто на неї прийшов і хто її підтримав. Так. Не чуємо?
Дружини, матері, діти військовослужбовців.
Так, так, будь ласка.
Наші вимоги, ми вимагаємо термінів демобілізації. Ми сьогодні підписали петицію на ім'я президента України для того, щоб були визначені терміни демобілізації для військових, які вже прослужили більше півтора року. Ми розуміємо, що наші військові, на плечах яких зараз стоїть свобода всієї України, ті, які вже прослужили більше півтора року, вони втомлені, вони деморалізовані. Їм потрібен відпочинок, так як ви, кожен з вас ходить на роботу, має відпустку, має вихідні, має розуміння, скільки він відпрацює і буде відпочинок. Так само наші військові, які щодня ризикують своїм життям, які знаходяться під обстрілами, які знаходяться в досить важких моральних, фізичних умовах, але вони стоять за нашу незалежність, стоять і будуть стояти, але вони мають право на відпочинок. Вони мають право на те, щоб їх хоча б на якийсь час замінили. Вони мають розуміти, що є якийсь термін, після якого вони відпочинуть, вони побудуть з сім'ями, і за цей час прийде, відлі-, відновляться, полікуються. І після цього, звичайно, якщо буде потреба, вони знову приєднаються. Ви це розумієте? Ми маємо право теж тут за них. Вони мають право, щоб за них в тилу теж стояли. Так, як вони стоять зараз за нас, за кожного з нас. І будуть стояти.
Пані Анно, чи можете розповісти про географію тих, хто прийшов сьогодні на цю акцію, зокрема в Києві?
Географія у нас така. Люди, якщо когось забуду, говоріть. Дніпро, Бориспіль, Київ, Вінниця, Кривий Ріг, Харків, Херсон, Миколаїв, Хмельницький, Дніпро, Житомир, Кропивницький, Одеса, Кривий Ріг, Біла Церква, Бородянка, Чернігів,
Одеса,
Ще? Дніпро було. Ну, з нами вся Україна.
Много вже, много вже розійшлися.
І я ж хочу сказати, дуже багато, ну, вже розійшли, розійшлося, бо ми тут з десятої ранку. Ми, взагалі акція така планувалася на годину, але ми стоїмо іще. Це говорить про те, що ну, ми досягли, ми п'ять днів будемо чекати на відповідь проміжну від президента. І ми будемо стояти щотижня, ми будемо вимагати термінів демобілізації до тих пір, поки ми не отримаємо е, позитивну відповідь. Мають бути терміни, має бути план того, як е, їх будуть демобілізовувати. Хай поетапно. Е, ми все розуміємо, що потрібно підготувати е, тих людей, які їх замінять. Це не має бути ціною свободи України, але цей план має з'явитися. Всі згодні?
Так.
Пані Анно, знаємо, що представники від вас ходили в Офіс президента, що їм там сказали, чи відомо вам, чи їх прийняли, чи їх почули?
В них прийняли петицію і сказали, що проміжне рішення буде через п'ять днів. Ми його чекаємо. Але з представників влади, наскільки мені відомо, до нас ніхто не підходив.
Пані Анно,
Можливо, я щось пропустила. Підходив хтось?
Ні. Ні.
Ні, ніхто не підходив. Але це сьогодні тільки перший день. Ми розуміємо, що завтра нас буде більше. Ми домовилися вже зустрічатися не по п'ятницям, це буде по неділям. Будь ласка, хто хоче, жінки військових, приєднуйтесь, приїжджайте до нас. І, ну, ви маєте право бути почутими. Щонеділі о десятій ранку на Майдані Незалежності. Наступне це п'яте листопада, через тиждень, бо ми маємо дати час їм подумати. п'ятого листопада в неділю, якщо рішення не буде позитивне, проміжне навіть, ми будемо, ну, доки не буде, не те, що проміжного, доки не буде кінцевого позитивного рішення, коли ми будемо розуміти чітко план дій, ми звідси не підемо.
Пані Анно, і ще цікаво довідатися, саме які терміни ви хочете, щоб влада встановила, терміни демобілізації, протягом якого часу загалом мають відпочивати, так би мовити, наші військовослужбовці з фронту?
Термін демобілізації початкова наша, це було півтора року, але ми розуміємо, якщо ми зараз заберемо всіх військових, які добровольно, мотивовано пішли а, на війну, а, ті, які відслужили півтора року, ну, оголити, напевне, ми не зможемо наше військо, тому це, пів, це має бути план, це має бути від півтора року до двох років, ну максимум, це максимум, максимум. І відпочинок не менше, ніж на пів року, а то й на рік.
Якщо є інші думки, будь ласка, бо це моя власна думка.
Да, да, Хоча б так.
Ви згодні?
Хоча б так, хоча б так, да.
Хоча б так.
Пані Анно, і цікаво ще, чи окрім от питання демобілізації, демобілізації військовослужбовців, чи ще якісь були нагальні питання у вас до нашої влади?
Питання є такі, що ми знаємо, що є резерв, навіть без мобілізації нових людей у нас є резерв війську, які ні разу не були на передовій. Шановна влада, будь ласка, почніть вже їх готувати, знаєте, так от по-справжньому. Почніть готувати нові бригади у всіх підрозділах. І кожен військовий, не має бути жодного військового, який не знає, що таке передова, який не може бути військового, який готує хлопців на передову, а сам там ні разу не був. Не може бути е, такого, що одні безвилазно на передовій, а інші ні разу там не були. Таких зараз, вибачте, сімдесят відсотків військових.
І його не розглядають. У нас питання, чому його поклали і його не розглядають.
Ми про це знаємо, і ми, і ми вже мовчати не будемо. Тому, будь ласка, задійте всі свої резерви для того, щоб е, всі захищали Україну як один. Тоді ми будемо тільки сильнішими.
І їх повинні звільняти.
Ми за те, щоб ми були сильнішими. Розумієте?
Законопроект.
Бо втомленими військовими ми перемогу не здобудемо. Завтра під Києвом, під Луцьком, під Харковом буде стояти русня, якщо ми не будемо мати адекватний план ротації військових, не будемо давати їм відпочинку і можливості відновитися. Це нормальна, адекватна вимога.
Пані Анно, ну і знаємо, що завтра теж по всій Україні заплановані акції з хештегом «Дрони замість бруківки». В багатьох містах люди вийдуть з вимогами до місцевої влади спрямовувати більше коштів саме на допомогу Збройним силам, нашим захисникам, зокрема на дрони, амуніцію, замість того, щоб витрачати їх на якийсь благоустрій своїх міст, селищ і містечок. Як ви ставитеся до цих акцій і до цих вимог?
Я вам відповім так на це питання. Друзі, а хто із нас ні разу не проводив збір для допомоги нашим військовим? Є такі дружини? Хоч одна?
Немає.
Немає жодної. Я зараз, я зараз також збираю для бригади свого чоловіка на потреби.
Немає.
І е, ну, люди не можуть постійно збиратися тільки своїми силами. І влада це ж не може хронічно на це розраховувати. Тому влада має зрозуміти, якщо наші хлопці не будуть мати інструментів для того, щоб їх захищати, якщо наші хлопці не будуть мотивовані, щоб їх захищати, якщо наші хлопці не будуть, будуть, вони будуть стояти за свої сім'ї, але вони, е, зрозуміти, це ну, вічно продовжуватися не буде.
І ви маєте почути нас, ви маєте почути їх. І так, бруківки, це, ну, незрозумілі якісь, ну, державні кошти, які йдуть незрозуміло на що, на якісь благоустрій, убіжищ, яких ми ніколи не бачили, барабанів, тротуарів і так далі. Ну це, ну, шановна влада, ви правда думаєте, що ви безсмертні?
В стране война, а мы руки.
<laughs> Вибачте.
Дайте ще
Можна сказати? Дякую. Е, ми, е, тут всі зібралися за терміни е, демобілізації. Мені терміни не підходять. Мені треба, щоб чоловік був вдома. Тому що я вважаю, що мій чоловік, інші воїни, які воюють з двадцять четвертого лютого, вони предостатньо зробили для того, щоб мати можливість бути вдома і навіть нічого не робити, і навіть не ходити на роботу і взагалі займатися своїми справами. Тому що є дуже багато ухилянтів, яким пороздавали повістки, позабирали додому. Ну, типу, наші, наші пацани теж не були готові йти воювати в перші дні.
Бо дуже красиві,
І це ніхто нікого не запитував.
або куря, бо дуже красиві.
Всі пішли, ну, вони з, з перших днів вони обіймали е, автомат як дівчину за талію.
Всі так ніхто не умрет.
Ніхто не вмів воювати. За три секунди навчилися. Ухилянти так само можуть навчитися. Я вважаю, що час настав для Т Ц К. Нехай ходять і нехай забирають. Особисто я, я таким чином розважаюся. Дзвоню в Т Ц К і кажу, де ухилянти. Тому що мені треба, щоб наш тато прийшов додому чим пошвидше. Для нього, я вважаю, і для всіх інших воїнів, які воюють з двадцять четвертого лютого, я вважаю, що для них війна має вже закінчитися. Вони достатньо навоювалися, достатньо е, натерпілися, у хлопців важкі травми хребта, дуже багатьох, е, важкі е, хвороби шлунково-кишкових трактів, це е, МСЕК, де є, е, це підстава для е, звільнення, для комісування, е, в хлопців психологічні травми, і вони мають бути вдома. Ну, типу, це не має бути терміни демобілізації, це мені до дупи терміни, от чесне слово.
Контузії.
Мені треба, щоб наш тато прийшов додому. Ну, це несправедливо, що наш тато воює два роки, а от ходить собі хлопчик і каву п'є в кав'ярні. Це несправедливо. Це взагалі це максимально несправедливо, тому я не за терміни демобілізації, я за демобілізацію. От, власне. Дякую.
Пані, даруйте, чи можете все-таки порадити, як зловити цих ухилянтів, хто цим має займатися і чому їх так багато, на вашу думку?
Це має займатися Т Ц К. Це абсолютно, ну, розумієте, не буде такого, що типу Т Ц К віддадуть свою владу жінкам мобілізованих. Якби це таке сталося, то я вас запевняю, що за дві години е, був би вже двадцять п'ятий фронт, а не другий, розумієте?
Мы быстро бы нашли
І за дуже тривалий термін вже було би давним-давно всіх ким замінити. Але, ну, типу, це просто, це треба бути небайдужими людьми. Ну, е, мати силу волі, відчути, що ти мужик, ну, типу, не тільки там гендерно мужик, а там трошки в голові, щоб було мужика, щоб він йшов і воював. Це мають бути добровольці. Це зараз такого не буде, ясно, понятно, особливо після того, це е, прийняли закон, по-моєму, вже його прийняли, е, коли дванадцять тисяч платиш і їдеш за кордон. Це Це м- маразм дичайший насправді.
Я тільки хотіла про це сказати.
Це, ну, типу, це в голові не вкладається, розумієте? А Т Ц К, якщо ко- треба допомога Т Ц К, хай Т Ц К звертається до дружин військових, і ми вам все організуємо. Особисто я, Шевченківський район, можу половину е, розказати, хто де переховується. Ну, я, я серйозно. Я, я знаю, де е, переховуються ухилянти, куди, особливо дончані, особливо переселенці. Закидайте мене камінням, але не може мужик з Донбасу сидіти, пити пиво, поки мужик з Києва е, захищає його землю. Та він дупу не хоче піти в такому випадку, ні?
Да, да, сто процентов.
Дякую.
С Донбасса поприезжали, прячутся.
Так, так. Бо ми, В П О, ми переселенці нам должны. Тому
Из-за них и война началась.
Ті хлопці, які йшли в перші дні війни, вони надіялися
так.
За них и война почалася.
на чоловічу солідарність.
Они русский мир прислали,
Так, правильно.
Чоловіча солідарність заключається в тому, що вони такий довгий час захищали їх дітей і захищали їх жінок.
позвали. Я сами
А тепер повинні вони піти туди, щоб наші діти, чоловіки прийшли до своїх сімей і побули з ними хоча б стільки, скільки вони були від початку війни.
Не можуть вони йти на війну, тому що це є виконання.
Друзі, хто хоче ще висловитись, підходьте, будь ласка, не соромтесь.
Якщо не буде влади, буде анархія. Вони зобов'язані. Оце стільки влади, оце стільки влади, а нічого нема чоловіка.
Ну, ви почули нашу думку.
Так, дякуємо, пані Анно, дякуємо всім небайдужим.
Ще, ще одне. Я вважаю, що оці ухилянти це просто, ну, типу, мужики, які тьолочки. Ну, любим Бога, любим правду, насправді. Це треба просто включати мужика, іти у е, військкомат і казати: я мужик, я народився мужиком, візьміть мене, будь ласка, поміняйте на когось, е, хто воює з початку Великої війни. І тільки тоді буде порядок. І е, ще, ще раз хочу сказати, якщо нас побачить хтось з Т Ц К, звертайтеся до військових дружин, і ми вам допоможемо е, закрити всі плани, всі прогалини, всіх навчимо. Тільки, ну, типу, нехай наші е, люди додому прийдуть. Дякую.
Друзі, ми сьогодні дійсно, ми сьогодні емоційні, тому що ми, ну, теж, е, ну, ми не втомилися чекати, ми будемо чекати стільки, скільки потрібно, але ми будемо за них стояти.
Я скажу. Я ненавиджу ухилянтів. Коротше, ухилянти це суки і гниди. Це моя.
Ми не хочемо, ну, знову ж таки, немає ці мети когось принизити чи образити, немає мети комусь погрожувати.
В мене є.
У нас є мета, щоб наші чоловіки мали теж права, бо вони це не просто люди, які воюють, це люди, які захищають нашу свободу, нашу можливість жити спокійним життям щодня.
Так, син.
І ми так само будемо за них стояти.
План.
Дякую.
Дякуємо, пані Анно. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один було включення із Майдану Незалежності і у Києві, де сьогодні дружини військових вийшли на акцію з вимогою прийняття закону про демобілізацію для військовослужбовців, які прослужили більше вісімнадцяти місяців. Нагадаю, нещодавно була відповідна петиція, яка теж набрала більше двадцяти п'яти тисяч необхідних голосів.
Чого ви мені сказали, що Чого ви мені про це не сказали?
Тож на цьому будемо завершувати наше включення. На все добре, тримаємося.
Переможемо.
Дякую, на все добре.
Я не про що не жалію.